Всім привіт, друзі! Ви на каналі GoX. Сьогодні я покажу, як грати в Minecraft по локальній мережі. Спочатку створимо світ, входимо, тиснемо Escape, тиснемо "Відкрити для локальної мережі". Тут у нас порт, вводимо його, тиснемо "Створити світ для гри, для локальної гри". Далі ваш друг має зайти в мультиплеєр і побачити ваш сервер тут. Якщо він не бачить сервер, не хвилюйтесь, заходьте в пуск, пишіть cmd, потім ipconfig, тут буде ваш IPv4, копіюйте його, заходьте в мультиплеєр. Ваш друг заходить в мультиплеєр, тисне пряме підключення, вводить цю IP-адресу і пише дві крапки та порт, який ви задали, і тисне "Приєднатися". На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!